Протягом місяця в новинах часто фігурує українська протикорабельна ракета «Нептун». Як виявилося, на момент вторгнення російської армії у дві тисячі двадцять другому році ракета ще не пройшла всі випробування, тому В М С України тестували її на реальних цілях. З такою заявою виступив командувач В М С України Олексій Неїжпапа. Віце-адмірал стверджує, що через вторгнення Російської Федерації ракету «Нептун» довелося тестувати на реальних цілях. Першою мішенню став фрегат «Адмірал Есен». Корабель був обладнаний системами радіоелектронної боротьби, які ефективно спрацювали та завадили ракетам завдати точного удару. Проте корабель зазнав пошкоджень. Російське військово-морське командування не повірило в те, що Україна може мати потужну зброю, і не стало посилювати захист флоту. У підсумку дві ракети «Нептун» відправили на дно Чорного моря крейсер «Москву». Корабель вартістю сімсот п'ятдесят мільйонів доларів був флагманом Чорноморського флоту Російської Федерації. Його вразили ракети тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, а за два дні втрату крейсера офіційно визнало Міністерство оборони Росії. Протягом двох днів Росія заявила, що з кораблем усе гаразд. Оригінальна версія протикорабельної ракети «Нептун» має бойову частину вагою сто п'ятдесят кілограм і дальність пуску двісті вісімдесят кілометрів.